Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня. Пролітає сніг, дуже холодно, вітер морозний, на градуснику плюс три. І для зігріву треба приготувати нам салатика на роботі. Сьогодні мене пригостила співробітниця салатиком. Недорогий у приготуванні і смачний. Тому думаю, що треба нам його приготувати разом. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати. Так, спочатку беремо ось таке м'ясо. У мене копчена грудинка куряча, нарізаємо. Нарізати буду такими шматочками, як соломкою, щоб їх в салаті було гарно видно. Ось такими шматочками можете порізати кубиком. Кому як подобається. Можна просто оцю скибочку перерізати пополам і до салату ось так напополам. Хто любить великими шматками, хто любить меншими, кому як подобається. Готуйте за своїм смаком. Салат споч... зразу попереджую, що солити не треба. Коли всі інгредієнти перемішаєте, тоді скуштуйте на сіль із майонезом, коли заправите. Тому можна сметаною заправити, до речі, хто любить. О, не солити, тому що грудинка в мене солена, дуже солена. Ну як солена, так, гарненько посолена, скажімо так, копчена грудинка. Так, м'ясо нарізали, тепер нарізаємо яйця. Яйця також нарізайте, як вам до вподоби. Ось такими шматочками буду нарізати. Приготувала чотири, ну побачимо, скільки треба буде. Один до одного. Скільки яєць, скільки грудинки, скільки всього по одному беремо, коротше.
Ось так, друзі, нарізала такими шматочками, відправляю в салатницю. Слідуючим продуктом буде в нас зелена цибулька. У мене з свого городу цибулька посходила, мабуть, прошлогодня, з прошлого року. Нащипала, пішла трішки. Для салату досить і буде смачно, і запашний буде салатик. Цибулька вже запахла, друзі. Діліться ви своїми рецептами, які ви салати зараз на даний момент готуєте. Далі до цього салату треба додати твердого сиру, у мене моцарела. Натираю на терці. І також для цього салату нам треба буде горошок. Кого немає горошку, можна замінити кукурузою. Кому як до вподоби, у мене горошок. Ну і тепер робимо презентацію, збираємо наш салатик. І, звичайно, не забуваємо за майонез. У мене ось такий. Так, починаємо. Беремо колечко таке, накладаємо наші продукти. Спочатку кладемо м'ясо. І м'ясо поклали і змащуємо майонезом. Далі покладемо горошок. І також, поклавши його, змащуємо майонезом. Злегка придавлюємо.
Потім візьмемо яйця. Хотіла я, друзі, робити в салатниці, але передумала, думаю, зроблю красиво. Хоч і на вечерю, але приємно, коли гарно і смачно. Так, яйця поклали і також змазуємо майонезом. Далі цибулька і також майонезом. І беремо сир зверху. Щедро кладемо сиру, не жалкуємо. І прикрашаємо тими продуктами зверху, з яких був приготовлений салат. Тобто скибочка яйця, зелена цибулька, горошок і шматочки м'яса. Ось так, друзі, швидко, смачно і красиво приготували ми з вами салатик. Вийшов дуже смачний. Готуйте, фантазуйте, добавляйте свої, може, інгредієнти, кому що за смаком. Швидко, смачно і красиво. Так рахую я. Дякую вам всім, хто був зі мною, хто готував салатик, хто робив презентацію його. Ну і, звичайно ж, треба посмакувати, що ми тут приготували.
Друзі, повірте, салатик вийшов дуже смачний, ситний, гарний і інгредієнти всі підходять. Єдине, щоб я сюди додала на свій смак огірочок квашений. Надалі буду знати, зроблю помітку в своєму блокноті, що до цього салатику треба додати кислого огірочка. Всім дякую, хто був зі мною. Всього вам найкращого. Бережіть себе одне одного. Бажаю вам міцного здоров'я. Бувайте здоровенькі. Пока-пока.